Всі благодійні концерти, які проходять у Палаці культури та спорту «Металург», дуже яскраві, цікаві та насичені. Тому кожен, хто дізнається про них, обов'язково потрапляє до глядацької зали, аби на власні очі побачити такі фантастичні дійства. Зразковий хореографічний колектив «Радість», керівник Сергій Баб'як, не втомлюється дарувати своє мистецтво. Незвичайний початок концерту трохи здивував присутніх, бо все навпаки.
Ось і закінчується наш концерт. Безмежна вдячність нашим хлопцям на передовій за те, що він відбувся.
Дякуємо всім глядачам, що провели цей час з радістю, познайомились з концертною програмою, яка відбувалась у рамках благодійно-патріотичного марафону «Небайдужі».
В казковій країні навпаки все як належить. Початок з кінця, замість випускників – запускники. Так-так, маленькі чудові запускники. Малята дуже хвилювалися, адже у них дебют – карапузи.
I go surfing on every beach. It's all I wanna do. Have a party with all my friends. Come on, you do it too. Hey now, hey now. There's only me and you. Hey now, hey now. Here's what we're gonna do. Hey now, hey now. So listen when we say. Hey now, hey now. Party's on the way.
Оригінальні хореографічні композиції перетворювали концерт на чарівне свято.
Корисний для здоров'я, це ясніше з кожним днем. Та коли ти за штурвалом, стережись тоді проблем. Під тобою кілометри, над тобою хмари лиш. І тому ти спати можеш, поки до землі летиш. Від, від хвиль.
Учасники колективу «Радість», попри хвилювання, виконували все досконало.
Хвилюючим та зворушливим був танець, присвячений пам'яті засновниці колективу Юлії Баб'як. Танцювальна матуся – так ніжно називають Юлію Миколаївну її вихованці, бо дуже люблять, цінують і завжди пам'ятають.
Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам сповішу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу.
Взагалі танок – це універсальна мова, яку розуміють всі. Учасники колективу виражають танцем почуття, які неможливо передати словами.
В темному морі ми не одні на відстані руки Зави небесні ліхтарі, маяки, маяки, в дикому штормі ми не одні на відстані руки в кожному морі є свої маяки.
Особливо хвилюючими були слова подяки керівнику Сергію Баб'яку від випускниць.
На цьому звітньому концерті, коли ми випускаємось з родини радості, нам дуже хочеться подякувати нашому улюбленому керівнику.
Ви навчили нас розповідати свої почуття рухами. Ви, ви своїм прикладом показали, як важливо бути активними, стійкими, <laughs> енергійними та амбітними.
Дякуємо, наш ваш чудовий керівник. Бажаємо, щоб вогонь вашого таланту не згасав ніколи.
Бажаємо родині "Радість" якомога більше старанних учеників, натхнення творчого та удачі в вашому житті.
Благодійний концерт все навпаки запам'ятається усім глядачам шаленими емоціями, талановитими виконавцями та високою майстерністю.